Нині у Києві біля російського посольства активісти вимагали звільнення української льотчиці Надії Савченко. Акція відбувалася фактично в унісон із судовим засіданням у Воронежі, де місцева Феміда розглядала апеляцію українки на незаконне утримання під вартою в російському СІЗО. Мало того, активісти у Києві вимагали звільнити геть усіх українських політв'язнів, яких тепер судять в Росії. Серед незаконно ув'язнених, окрім Надії Савченко, студенти, яких затримали разом із режисером Олегом Сенцовим, та кореспондент нашої програми Євгеній Агарков. Нашу колегу, нагадаю, затримали саме у Воронежі, де він висвітлював перебіг справи Надії Савченко. Активісти свої вимоги розписали у листі до посла Росії в Україні Зурабова. Послання планували передати через працівників посольства, утім до активістів так ніхто і не вийшов. Хоча у дворі російської амбасади було доволі людно. Після кількох антиросійських акцій там триває тепер генеральне прибирання.
Я дуже захоплена нашою Надійкою. Це істинна патріотка нашої держави. Її потрібно підтримати. Ніякі тортури не зламають.
Це Євген Агарков, який висвітлював справу Надії Савченко, і його по надуманим причинам, зловживаючи правом, взяли у полон нібито за порушення правил перебування на території Російської Федерації. Це такий тиск і приклад для інших журналістів, що їхати до Росії небезпечно, навіть захищати своїх громадян.